Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Тільки нікому не кажи. Сьогодні ми з вами будемо їсти, дружні, ось такий лимонний торт. Це, коротше, взяв один торт з лимоном, зі смаком лимону. Це один кусок дофіга коштує, десь 30 чимось гривень. Така одна маленька штука. Тут є два, ну я не знаю, я може хоч половинку з'їм, бо то татові ж треба лишити. Я може ще половинку відріжу, з'їм. Ну, хоч трошки треба лишити, та. Тому такі справи. Я хочу засвітити гарбуз, бо я думаю, блін, я так пізно трохи знімаю. Ну, але то ще час є. На ваші коментарі, думаю, вистачить. Ну, буде ще час почитати. І ми зараз засвітимо гарбуз. Так, такі справи. Це завтра. Дивіться, зразу хочу зробити спойлер, що вас чекає завтра на 23 жовтня. Мене взагалі то видно. Вас чекає оцей мафін один, ми його знімемо на відео. Звичайно ж, Болгарія, там один контент чи два, я подивлюся. Болгарія, коротше, контенту також чекає. І, так як ви мені писали учора чи передучора, значить Сіні Міні з морозом. Бо знаєте, ви зараз кажете, що так багато днів підряд тих Сіні Міні. Бо розумієте, якщо далі пройдуть дні, ті Сіні Міні почнуть от такі вже, знаєте, сухі дуже ставати через те, що, ну, ти відкрив їх і вони, типа, почнуть трошки підгнивати, та. І треба їх швидше їсти, та, щоб не сухими дуже сильними не засихали, та. Тому завтра Сіні Міні з морозивом. Класна ідея, я куплю, може, напевно, два морозива, але дешевих. І попробуємо з два морозива. І ще, якщо лишиться, то, блін, буде вже який там по рахунку четвертий контент. Завтра третій. Добре, світимо гарбуз. І до заставки. Так, ось так. Я, коротше, йому роблю так. Ось так. Але він вже не світиться так, як я хочу. Чого? Чого би це? Чекайте. Ось тако. О, супер, та? Нормально, ну я гляну, як там. А, то в принципі зараз подивимося. Коротше, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати або торт з лимоном, чи лимонний торт. Коротше, торт зі смаком лимона, мона, мона. Поїхали, дружні, зацінимо. Я думаю, що лишилася там Кока-Кола, бо я щось пити захотів. Представляєте? Та, видно гарбуз, все норм, окей. Добре, дружні, є там трошечки Кока-Коли, але ви знаєте, будемо хлептати, бо тато вчора вже вихлептав. Я вчора до половини, це вже вихлептав. Як мені зараз не випити? Бо я хочу так, я щось, знаєте, захотів попити. І згадав цю Кока-Колу. Так. То що ми її з Кока-Колою? Ні, ми самі, але я просто хочу Кока-Колою. Так. Мафін буде маленьке відео на завтра.
Ах, знову кола. Добре. А тепер давайте після коли зацінимо. Ну, поїхали. Чекайте, най смак коли пройде, бо тут зараз. Ось тепер можна. І що? Це желатин, а це сухе. Ну таке собі. Я вважаю, тих грошей не вартує, тільки вони не годні нажитися. Добре. Зараз все окремо прорахуємо. Може мені лишити повний кусок тату, так ми хоч на коментарі почитаємо. Так, давайте на самий желатин. Це нагадує мені сир домашній. Жовтий такий трохи. Так. Желатин зі смаком лимона. Не дуже, 8 балів. Ну. 8. Я й сам лимон не дуже люблю, але тут 8. Тепер саме тісто. По 8. Тепер стружка. Ось ця, та. Ану. А стружка, до речі, мені якби взагалі без смаку. Хотів сказати, найбільше сподобалось, але вона без смаку. 8, тут все 8. Тепер давайте чекнемо з Кока-Колою. Бо вже як у нас в цьому відео, скажем, фігурує коло, то, ну, типа, присутня кола, хай буде кола. Блін, я ж мав це розказати у великому відео. Я це показав вам в шортах. Ну, але так як моя найбільша аудиторія, самі постійні мої підписники коментують великі відео, а шорти вони не коментують. Хоча вони пишуть, що вони їх просто переглядають. Тому ви точно бачили це в шортах, але скажу тут. І ви скажете думку, тоді напишете тут під цим відео, так як ви в шортах не хочете коментувати. Я знаю, що ви не хочете коментувати, бо їх ще дофігіще виходить, ніж цих відео. І ви такі, блін, нам, ви зараз мені тут скажете, нам що, застрелитися? Досить тому, що тобі великий коментуємо, що маленький, пішов, ти знаєш куди. Я знаю. Коротше, їду я сьогодні в місто. Там такий підйом до санаторію. Такий підйом, підйом, їду, їду, дивлюся, білочка лежить. Думаю, блін, напевно, точно машина. Я знімаю вам на шорт.
Рофлю, що типа Сенді, Губка Боб, всяка ця крінжатіна дитяча. І тут я знімаю, що типа, ну полюбе, вона тут обернута і вона прилипла, напевно, до землі, бо кров її прилипила, знаєте? Прилипла, напевно, збила машина і кров. І обертаю в повні, ну, типа, ніякої крові там взагалі немає. Просто все нормально, ніякої взагалі, ну, просто нормальна ціла білка. Просто мертва. Там уже написали в коментарях дві мої підписниці, що одна пожаліла, ой, яка красота, жалко, що пішла, друга нам відповіла їй, що типа, що можливо вона упала з дерева. І це самий логічний варіант. Ну, упала з дерева, кров би була, ні? Бо розумієте, ну але чекайте, взагалі-то як, до речі, коти як падають, вони як падають з дерева, вони зразу на лапи стають, правильно? Отако, фу. І що, білка нема? Ну може в білки інакше, може вона дійсно впала, але крові нема. Ви зараз будете ржати і казати мені в коментарях, то це, напевно, іграшка. Ви серйозно? Яка це іграшка? Ну то подивіться на шортах, це ніяка не іграшка. Я думаю, або тут може два варіанти. Все-таки машина, але чомусь вийшло збити не до крові. Другий варіант — упала з дерева. Я, напевно, все-таки до першого склоняюся. Напевно, все-таки машина, але без крові. Та, просто збила і все, на смерть, але без крові. Та. Хоча перший такий випадок, що без крові. Я завжди, знаєте, пам'ятаю, коти були пару місяців назад видів мертві теж. Ну, то видите, є ці всякі трагічні ситуації, але там уже видно, що вже все, кров. А тут все ціле і... Да. Ну. Блін, якби це був хоча б смак апельсина, тут би була дев'ятка. То, що я сам не дуже люблю лимон, тому 8. Та, але, ну, може навіть і бути, але дорого, та. І ось колу взагалі не то. Ні, та чого? Тоже на 8. Зараз ми подивимося, дружні, скільки ви коментарів лишили під вчора. Напевно, знову або одне відео, або взагалі нічого не лишили. А я не заходив, якщо чесно. Я тільки зранку зайшов, там було по нулях, зараз я не дивився.
Я зняв шорт, я такий, типу, її здоров'я переніс туди в кущі. Ну, збоку, там, де листя. І такий знімлю, типу, коли буду вже вертатися, чи вона побіжить, чи не побіжить. Я вернувся. Та то ясно було спочатку. Якщо ви йдете по дорозі, вже бачите, мер тут, ну, не живу тварину, на вже все. Ви зараз порофлите, а може у білочки білочка, і вона, типа, лежить, ну, типа, п'яна, та. Саме найтупіше, що я чув. <laughs> Та, сам собі сказав, сам собі. Ні, якби дійсно хтось би таке порофлив у коментарях. А зараз треба записати. Сушняк. Нічого, нормально. Я тепер ще відрізую. Нехай буде ця частина більше тату. Я маленький трикутник ще відріжу. Ну так, знаєте, бо я сфоткався з двома. То вже би логічно хоча б ще хоч цей кусочок трикутник. На ілюміната похоже. Ні, оце якраз похоже на кнопку YouTube, як ви нажимаєте play. Ви нажали на це відео, правильно? Пінк, і все, ви дивитеся. Дивіться, новини мого любимого мультфільму Бруно. Бруно обігнав якраз всі серії Бруно по великих відосах обігнали мою Маланку. І ви зараз скажете, ага, обігнали. Обігнав, я скажу, ура! Круто! Радий за Бруно. Бо Бруно мій любимий мультик, хоч по переглядах йому вдалося. Бо у мене 18 400, в нього вже 18 500 за сьогодні додавалось переглядів. Ну, у нього росте. Але монетизація мертва, нічого там не показує, що години ростуть. Чуть-чуть там по один-дві зараховується. Я не розумію, якщо тебе постійно дивиться той відео, що монетизація не зараховується. Тим більше на тому відео можна заробити. Бо якоїсь біди, не знаю, чи радуватись, чи плакати. Але на цей мультик авторські права не накладені. Бо студія Бозета продала Дісней, а Дісней так якби зараз не при чому, розумієте? І цей мультик без авторських прав зараз. Видно то, що забутий мультфільм, та й того. Скажем, менше популярний. Самі найбільше популярні вони от на той захищені авторським правом, бо вони дофіга популярні. Так. А цей мало відомий, але мені капець як подобається, ну, як є, таке, добре. Зато якраз на моєму Bruno The Great каналі, який я створив, найбільше переглядів про Бруно буде там. Бо ще на Малісу треба обігнати, якась там Маліса в 2009-му залила Бруно.
А вона. Там така якість погана. Це раз. А по-друге, там 20 тисяч 800, майже 21 тисяча. Ми це на мах переплюнув. За пару днів. Ні, за пару місяців. По переглядах. Так. Добре. Йдемо, почитаємо ваші коментарі. До речі, мій новий контент ви вже бачили, бо я бачу, вже подивилися мої глядачі. Це про гарбуз, типу, що я ворожу, типу, щось там, знаєте, чаклую, чаклую, наворожу там, наприклад, чи якісь нові речі, допустим, колу, чи попадаю в місця. Ну, коротше, щось таке подібне, як спінером, але вже з гарбузом. Бо я поміняв трошечки, так як зараз Хеллоуін, значить гарбузом робимо, зігниє, не буде гарбузів, повернеться дебільний спінер. Добре, дружні, пішли до ваших золотих та класних, якщо вони є, звичайно, коментарі. Якщо нема, то до побачення. То прощаємось, так. І так, давайте поглянемо, чи є там коментарі, чи немає. Так, let's go. Ага, мені треба, щоб гарбуз був видно, видно? Ага, не до кінця. Бачите, як добре назад дивитися. Тепер видно. Так, погнали. Денис Френдлі.
Денис Френдлі.
Треба казати Деніс по-англійськи, бо. Хоча і так, і так вибиває. І що ж, перший відос. Ага, є актив під одним цим. Останній, що вийшов, 24 коментарі, 17 лайків. А, наступний. 0. Знову ви лиш коментуєте то, що останнє вийшло. Ну, то й понятно, дофіга вийшло. Нема з Болгарії. Музика. Нема. Сіні міні це було вже. Це ми вже читали. Ну, хоч дякую за останнє, що я зроблю. Поїхали, хоч за це зачитаємо. Так. Так, відео називається "Вчорашній день справді поєдную булочку з сосискою з Кока-Колою". Поїхали читати. Лізія Бернс. Мені тепер здається, що Денис спеціально знімає цю їду, аби кожного дня похвалитися, як він смачно їсть, а мені. А, типа, похвастатись, ну, похвалитися. Та ні, блін, чого? Ви ж самі казали, що дякую твоїм реакціям, завдяки тобі ти пробуєш продукт і даєш нам, ну, знак, якби даєш нам пораду, чи купувати нам його, чи не купувати. Оце я вам попробую. Я можу це сказати, що вам це можна попробувати хоча б один раз. Бо воно нормальне, на 8. А якщо ми щось попробуємо, типа, ну, я не люблю чорний шоколад, я попробую чорний шоколад, зразу його вам не пораджу, бо я його не люблю. А вже вибір за вами, чи ви любите і вам сподобається. Чи щось. Чи, наприклад, як той енергетик дебільний. Ну, той, що ми пробували. Взагалі фігня. Ще розумієте, Монстр, там Бьорн. Менше більше, а то, що ми тоді пробували, то фруго, фігня повна.
Тому це ніяк не то. Просто я розумію, ти постійно, типу, у мене контент їда, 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 і ти вже так подумала, що я хвалюся. Ну ні, я не хвалюся. Анна Кароліна, блін, так апетитно, давно я булочку з серделькою не їла. Ну, а їв я, не ти. А, ж ти взагалі не їла. Ну, обов'язково візьми собі. Фінбум. Смачного, Денис, це реально дуже смачно, це дуже смачно. Сабіна Ягудіна, блін, это так вкусно, реально, сосиска дуже. Бріан Макс, давай скетчі как когда-то. Ха, сказав той, який сам уже не знімає. Та ж ти сам уже не знімаєш. А кой зап... Ну, правильно, ти же дофігіща знімав ті роки, пару років назад, не то, що я два зняв, ти ще, коротше говоря, кажучи, пару, три, разом чотири штуки десь вийшло. Ну так, так більше. Наутікалкову, класне поєднання. Так, ой, якась нова підписниця. Називається Софія Зайка. Пам'ятаю, колись давно тебе дивилася, змінився твій канал, звичайно, за ці роки. Ну, як бачиш, змінився, так, змінився. Того, що ми переходили як від коротше кажучи, чи ти маєш на увазі по підписниках змінився? А якщо по формату, так, було кліпів дофіга, ну, спочатку були монтажні відео, потім перейшов на кліпи, потім перезаливав до хіра ті кліпи, а вже в 21-му перейшов типа на їду. Та. Кристина Матвєєва. До речі, ви не поміняли, що я вас просив. Кристину Матвєєву це, ну, ви не хочете. А, бо ви ще, може, ті відео і не передивилися, де я це сказав. Ну, може, потім поміняєте. Кристина Матвєєва. А как вообще это есть, ты подумал? Соленая булка с сосиску с сладким йогуртом. Ну, бо я б думав так зацінити, солено солодким, но мама сказала, що буде тебе сюрпризик чекати довгий, якщо ти це попробуєш. Ну, окей, добре, не буду. DJ Піесто, класне поєднання, мені сподобалось, дякую. Амелійович, молодець, що знімаєш так багато відео для нас, але активу не буде. Ну, поки що під цим відео є, а там не знаю. Тісмей, після цього відео я зголоднів. Ну, я теж, знаєте, деколи, якщо десь є, якщо вже все-таки дивлюсь якісь хоча б уривками свої відоси, але коли вже давно не їв, тоді я такий подивлюся, типа, блін, щось я сам себе десь, блін, хочу їсти, так, щось хочу їсти, таке подібне, що я їв тоді на відео. Лего Фокс. Але ти все рівно можеш перевірити, чи буде тобі погано від булки з сосискою і йогуртом, чи ні. <laughs> Ні, дякую. Наутікалков, буде ще Болгарія. Ну ви ж попередньо навіть за вчора не дивились. Ну я знаю, бо вам рандомно ну, попадаються мої відоси в підписках, бо тільки в підписках постійно моїм це закидає, бо то, що в рекомендаціям ясно, що ці відоси не залітають. І ви думаєте, що Болгарія не вийшла. Заходіть, хто не бачив, старі зараз ті, що відоси тепер вийшли, дивіться їх, а Болгарія ще завтра буде вроді одна реакція в їду і 30-го завершення, кінцівка та.
Лего Фокс 3060. У мене ідея для нового поєднання твого. Булочка сосиска з томатним соком. Ну, я пробував просто самий томатний сок на відео, і воно мені не дуже. Ну, можна зацінити, це буде типу кетчупа, але просто заскріню цю ідею. Так то не знаю. Мартіна Кастіла Зуело. А ти знімеш саму реакцію на Кока-Колу? Ну, який в цьому толк? Всі її так знають. Ніколи Алмеїда, я і ніколи не купувала ці дешеві Кока-Коли. Я, якщо і пила колу, то тільки оригінал. Молодець, а я в дитинстві і цю дешевисну херню пив, і то така противна, що капець. Мульт 728. Иногда мне кажется, что ты не человек, а робот. Сколько видео в день грузить, это сколько времени нужно потратить. Лол, я і цілий день не трачу в цих важливих днях, а сьогодні, наприклад, одну годину, так. Завтра більше. Ну, трошечки, та. Лего Фокс відповідає, це вже не Денис, а штучний інтелект знімає і публікує відео. Ха-ха-ха. Ну, в принципі, якби штучний інтелект, то це би не зовсім був би я, це був би одне око рівне, друге криве, губа взагалі цей бік був би ніс би тако, бо я, знаєте, дивився фотки себе, ну, як буде вона виглядати моя фотка в іншому ефекті, в тому ефекті, і не там, не в кожному моє лице, скажімо, нормальне. Так. Ну, те, що ми дивилися, це найкращі ефекти. Там ще є мультяшні інші ефекти, і то херня, та. Так, ну та, і говорив би я неправильно, я би говорив би з вами взагалі не знати як. Типа, зараз ми Кока-Кола п'ю 9, сплю гарна, ліжко, двері. Ну, типа рандомні слова, я думаю, нейромережа би вам вибивала замість нормальне слово. Так що це ніяко не штучний інтелект для вас. І DJ PS то йому відповідає, то Денис тепер енергія, а не той, бо він більше енергійно постійно знімає, а той менше. Та, до речі, той великих відосів вже як 2 дні не знімає, бо він там, типа, розважається, тільки шорти випускає. Ну, в принципі, та, його найбільше це дивиться ти. Так. Бо у нього навіть великі відоси, щоб ви розуміли, то щось, то навіть не коментують. Ну, є там по 2-3 коментарі, 4-5 від сили, ну, але у мене хоч більше, якщо по одному відосу в день. А в нього ні. Ася Яремчук, ми не роботи, щоб кожне твоє відео коментувати, а ти їх мільйон у день публікуєш. Це як взагалі встигнути тебе переглянути? <laughs> Ніяк. Зможе, є один варіант, за тиждень всі ці відоси переглянути. От за тиждень ви можете, та. Сьогодні у нас яке число? 22 неділя. От, наприклад, завтра з понеділка по наступну, ну, допустим, по п'ятницю, суботу ви встигаєте всі ці відоси переглянути. Тиждень, два хоча б, ти встигнете, та, якщо за тиждень не успіли. Містер Бістер, скоро буде під всіма відео актив. От побачиш, надіюся. DJ Піасто, навіщо ти стакан стукнув? Хочеш його розбити? А, то що спочатку? Ні, аби просто дзинькнуло, аби класний дзвін був. І все. Кирофел, щось коли після цього відео захотів.
Щось коли після цього відео захотів. Їсти ти захотів чи що ти захотів? Щось коли після цього відео захотів. Я нічого не розумію. Я пам'ятаю, ти її місяць назад їв. Та сосиску з булкою ми їли. Ну, булочка, сосиска місяць назад. Так, все зачитали. Так. Угу. Угу. Блін, так, это так вкусно, все зачитали. На цьому все, більше немає. Тільки 2. Ні, ну нормально 24. Але під всіма він, ну, нема так нема. Зато відос не такий, ну, аж дуже довгий, знаєте, прям дуже довгий не буде. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарної ночі, всім па-па, солодких снів. Завтра зустрінемось з вами у 20:23. Та, бо 23:23 я не публікую, так як, ну, типа, вже стосовно року завтра публікація. Типа, на дворі ще поки що 20, ну, 2023, значить завтра випущу відео у 20:23. Ще раз вам проспойлеру, вийде оцей мафін і Сінімініс з морозивом. А на цьому все. Всім пока, всім добраніч, коротше, бувайте. Побачимось.